Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо говорити про логарифми та властивості логарифмів. Але перш ніж приступимо, нам слід розв'язати кілька рівнянь. От, наприклад, перше. У нас є число 2 в степені х. І ми знаємо, що якщо ми піднесемо 2 до степені х, ми одержимо 8. Безперечно, це рівняння можна розв'язати. Ми пишемо, що 2 в степені х буде дорівнювати не 8, а 2 в якомусь певному степені. І справді 2 в третьому степені це буде 8, тому звідси ми можемо легко сказати, що х буде дорівнювати 3. А що будемо робити, якщо ми напишемо, що 2 в степені х буде дорівнювати не 8, а, скажімо, 7? Ну, може ж така історія статися? По ідеї може. Але як же записати, чому буде дорівнювати х? На даний момент ми з вами стоїмо перед такою ж самою задачею, як колись давно в 8 класі перед введенням поняття кореня. У нас було теж схоже рівняння. Зараз я його запишу. Наприклад, х у квадраті дорівнює 25, і ми легко могли сказати, що х дорівнює 5, а інший варіант кореня мінус 5. По 5 на 5 – 25, мінус 5 на мінус 5 теж 25. А коли нам пропонували рівняння х в квадраті дорівнює 5, то ми теж досить довго гадали, а як написати відповідь для даного рівняння. Як ми вийшли тоді з положення? Ми ввели новий символ і написали, що відповідь буде корінь із 5. Ми вийшли з цього положення. Нам же зараз потрібно буде теж записати так відповідь, але вже без кореня, використовуючи дещо інші символи. Ми будемо записувати логарифм при основі 2, але запишемо ось тут сімку. Тобто ми, по суті, будемо говорити, що х – це той степінь, до якого слід піднести двійку, щоб одержати сімку. От про це ми будемо з вами сьогодні говорити. Давайте ж спробуємо більш детальніше розібратися із цим поняттям логарифму. Перш за все, давайте запишемо. У нас є логарифм, ці три букви – це скорочений варіант запису. Логарифм, ми написали його, далі пишеться основа, при якій основі. Зазвичай, якщо ми говоримо про правила, якісь про формули, ми використовуємо основу А. Тобто логарифм при основі А від чого? Від якогось певного числа b. Або можна це прочитати так: логарифм числа b при основі А. І він зазвичай в таких речах дорівнює c. Причому ми можемо говорити так, що якщо ми нашу основу логарифму піднесемо до цього показника, ми маємо одержати b.
Все ніби як просто, це, власне, називають те, що написано зеленим кольором, означенням логарифма, проте є певні обмеження. Наприклад, якщо основа у нас буде дорівнювати одиниці, то до якої б степені ми її не підносили, 8 ми, наприклад, не получимо. Або 3, або будь-яке інше число відмінне від одиниці. Тому в таких випадках говорять, що в нас є певні обмеження. Наприклад, а не може дорівнювати одиниці. Інакше вся ця історія втрачає сенс. Далі, якщо ми візьмемо від'ємне число, то ми теж не зможемо нічого хорошого з цього одержати. Якщо ми візьмемо 0, то до якої б степені ми 0 би не підносили, ми одержимо 0, тобто історія схожа з одиницею. Тобто основа нашого логарифма має бути більша за 0, але не дорівнювати 1. Також ми ось це число не можемо одержати від'ємне, бо якщо ми підносимо до певного степеня додатне число, то результат має бути додатним. Якщо ми не підносимо до якогось певного степеня 0, то і варіант з буквою b теж нулем бути не може, тому у нас накладається ще й умова, що b не може бути нулем і не може бути від'ємним, тобто b буде теж більше за 0. Тобто оці три умови потрібно буде постійно використовувати, накладати, коли буде мова йти про рівняння, про функції, про нерівності і будь-що інше пов'язане з логарифмами. Тому ось так. Наші логарифми мають велику кількість різних властивостей. Їх може бути більше 5. І всі вони дають для нас певну інформацію. Наприклад, одна з найпростіших таких властивостей – це логарифм при основі а, який дорівнює одиниці. От до якого степеня, так, я зараз трошки помилився, ось тут одиничка. Давайте подумаємо, до якого степеня слід потрібно піднести будь-яке число, щоб отримати 1. Правильно, до нульового, тобто будь-яке число в нульовому степені дорівнюватиме одиниці. От ми з вами і використали одну з властивостей. Далі є ще одна історія, схожа на цю. Наприклад, ми хочемо логарифм при основі а піднести до якого, маємо логарифм при основі а від числа а, або логарифм а при основі а. До якого степеня слід піднести а, щоб а получити? Якби підносити вже не треба, так, ми вже його і так маємо, до першого. Тобто ось такі речі ми можемо використовувати. До речі, оцю історію називають логарифмічною одиницею. Тобто, коли у вас є якесь певне число, ви його могтимете за допомогою цієї формули прекрасно представити в вигляді логарифма. В деяких рівняннях, в виразах з перетвореннями. Це має сенс. Тому рекомендую цей варіант запам'ятати і лишити для себе з можливістю його використати потім.
А далі вже появляються ті властивості, які потрібно буде використовувати для розв'язування різних прикладів, додавання, перетворення логарифмів і всього іншого. Наприклад, якщо ми маємо логарифм від добутку, логарифм при основі а від добутку, наприклад, x та y, то ми можемо це записати як суму логарифмів. В одному випадку ми візьмемо логарифм від x при основі а, а в другому випадку, як ви догадалися, логарифм теж при основі а, але вже від y. Якщо в нас там буде ділення, може бути там риска дробу записана, то ми ось тут знак з плюса змінимо на мінус. І це була би четверта властивість. Це далеко не всі властивості, які ми можемо використовувати, тим не менше, це ті, які ви будете бачити дуже часто. Поруч із ними є ще властивості, які слід нам з вами розібрати. Наприклад, п'ята властивість, яка дозволяє якийсь певний множник виносити з під знака логарифма. Наприклад, у нас є логарифм так само при основі а, але всередині буде х в якомусь степені p. Ми могтимемо ось це число p винести на сам-сам початок, тобто за межі логарифма. Так же само ми можемо його внести. Тут є досить цікава така річ, давайте подивимося на неї більш детальніше. Це число p можна представити у вигляді дробу в чисельнику p, в знаменнику q. Так от, p, як ви бачите, іде сюди в показник, а q іде в показник до нашої основи логарифма. От така історія. Зараз покажу, як це можна використати в прикладі. Наприклад, у нас є логарифм при основі, наприклад, 4 від 8. І ми хочемо щось зробити, якось перетворити його, попробувати обрахувати. Тобто, до якого степеня потрібно піднести 4, щоб отримати 8. Ми можемо побачити, що основа в нас є 4, і її можна представити як 2 в другому степені. Також у нас є 8, а це буде 2 в третьому степені. Так от, ось ці двійку та трійку можна винести за межі нашого логарифма. Написати, що в нас є 3 других логарифма при основі 2 від двійки. А ми вже з вами говорили, що якщо основа логарифма і вираз, поміщений в нього, будуть рівними, то ми будемо мати одиницю. Тобто в нас ось цей вираз буде одиницею, і 3 других будуть множитися на 1. Тобто відповіді ми одержимо просто 3 других. Бачите, спочатку був у нас логарифм. В результаті ми одержали число 3 других. Власне, такі перетворення нам потрібно буде робити.
Власне, покажу вам ще шосту властивість, яка теж дуже хороша і дуже часто використовується. Вона дозволяє змінити основу логарифма. Наприклад, ми маємо от логарифм при основі А від b. Ми хочемо написати, що в нас був логарифм при основі b від А. Тобто змінити А та Б місцями. Для цього нам слід наш логарифм помістити в знаменник приклада. Проте, якщо ми хочемо взагалі змінити основу на якусь буковку С, у нас теж є можливість. Для цього слід теж зобразити риску дробу і написати, що у нас будуть логарифми при основі С і в чисельнику, і в знаменнику. Але в чисельник піде b, а в знаменник піде а. Тобто логарифм від b при основі c буде ділитися на логарифм від а при основі c. Таким чином, ви можете один логарифм розділити на два логарифми, в яких буде необхідна вам основа. Тобто ось цю основу ви можете придумати самі, вибрати, яку вам буде потрібно, відповідно до того, який приклад ви робите. Це зручно. Хоча і не зовсім звично, адже ми такі речі з виразами раніше не робили. Що ж, давайте приступимо до виконання завдань, адже вже 11 хвилин я вам про всякі такі речі розказую. Давайте спробуємо їх. Для вас я підібрав 5 завдань на знаходження логарифма числа. Почнемо з простого, далі будемо продовжувати вже в наступних відео розбиратися більш детальніше. Логарифм 25 при основі 5. По суті, ми задаємо собі питання за означенням логарифму, до якого степеня слід піднести п'ятірку, щоб одержати 25. В такому випадку можна довго не думаючи одержати відповідь, записати її і піти далі. Дійсно, якщо ми 5 піднесемо до другого степеня, ми одержимо 25. І якщо ви хочете побачити, як це все розписати, виглядатиме приблизно так. Логарифм при основі 5 ми переписуємо, а 25 представляємо як 5 у другому степені. Відповідно, наша відповідь буде знаходитись тут. То ми могли б написати, що це буде двійка, яка множиться на логарифм при основі 5 від п'ятірки, а це ми з вами знаємо, що буде дорівнювати одиниці, і можна представити, що це 2 буде множитись на 1. Проте ви можете зразу помітити, що якщо ми 5 піднесемо до другого степеня, ми одержимо 25 і не записувати всю цю історію. Тим не менше, оставимо її в такому вигляді, оскільки ми вже постаралися і потратили певну кількість часу та зусиль. Логарифм при основі 3, але в результаті ми одержуємо 1 81.
Ми можемо представити, що ми маємо не 1 81, а 81 в степені мінус 1. І цей мінус, так як і будь-що, що в нас є в показниках, можна винести на початок нашого логарифму. Про це я показував, коли розбирали були властивості. Аналогічно ми можемо попрацювати з числом 81 і згадати, що це буде 3 в степені 4. Тобто ми можемо написати, що у нас є мінус логарифм при основі 3 від трійки, але в четвертому степені. Тобто ніби як мінус 4 логарифма при основі 3 від трійки, або просто мінус 4. Далі у нас з'являються певного роду дивні звірі. Для запису логарифму в нас використовується 3 символа, а тут одного з них немає. Це не через те, що я пропустив один з них, а це, власне, є така класна історія, що ось цей запис LG, він замінює логарифм при основі 10. Його ще називають десятковим логарифмом. Тобто ми маємо з вами, ну давайте запишемо все-таки логарифм при основі 10, і подумати, до якого степеня слід піднести 10, щоб отримати 1000. До третього. Тобто у нас відповідь буде 3. Оскільки ми з вами використовуємо десяткову систему числення, має сенс використовувати скорочений запис для десяткового логарифма. Тому ми його, власне, і маємо, і записуємо, використовуємо. Далі в нас є ще один варіант запису ln. Це логарифм натуральний. І в основі нашого логарифму знаходиться число Ейлера. Це така ж сама константа, як число π, єдине, що значення тут менше за трійку. Є ще одна цікава властивість. Ну, давайте перепишемо ось так, да? У нас є число e чи Ейлера. Ми можемо логарифм натуральний замінити теж на логарифм, але при основі числа e від 20. Цю властивість я вам не показував, але вона теж дуже хороша і досить часто нам допомагає. Якщо основа степеня і основа логарифма, до якого її підносили, то от рівні, так, то ми можемо їх просто прибрати, оцю всю історію, і лишити тільки 20. Це дуже часто трапляється в прикладах. Давайте попробуємо розібрати це зараз на якомусь прикладі більш зручному для розуміння. Наприклад, у нас є число 2, і ми хочемо піднести її до логарифма з основою 2, але так, щоб одержати число 8.
Так, тобто логарифм вісімки при основі 2. Ось ця конструкція, ми з вами її можемо розібрати, оскільки з неї почали вивчати нашу сьогоднішню тему. До якого числа слід піднести двійку, щоб одержати вісімку? До трійки. Тобто оцю конструкцію, що зараз виділена, можна замінити на трійку. Давайте це зробимо. Тобто це буде 2 в третьому степені. А тепер обрахуємо, що ж це буде у нас 2 в третьому степені. Це буде 8. То скажіть, чи не можемо ми прибрати цю частину і одержати зразу відповідь? Це такий варіант, як ми з вами використовували в класі 8. Наприклад, у нас є корінь із 9, і ми його підносимо до квадрату. І ми писали, що це буде 9. Або ми писали, що корінь з 9 множимо на корінь з 9 і могли писати зразу 9. Багато хто добуває корінь з 9 буде 3, корінь з 9 3, помножили між собою 9. Але коли доходить історія до корінь із 17, який множиться на корінь із 17, то такої можливості ми не маємо, але 17 ми можемо написати. Тут так само. Історія аналогічна. Тобто ми маємо помітити деякі закономірності, що ось ця частинка заставлятиме нас просто по кругу пройти і виконати кілька разів одне й те саме. Тобто, якщо основа степені і основа логарифма однакові, то ми беремо вираз, що поміщений в логарифм, і пишемо його після дорівнює. Це в самих простих прикладах спрацює. Як буде потрібно робити в складніших, ми теж будемо пізніше розбиратися. І у нас п'яте завдання саме цікаве. У нас є логарифм при основі корінь кубічний з 6. І давайте ми будемо його вже переписувати зразу в більш зручній формі. Наприклад, основу логарифму візьмемо як 6, але в певному степені. В степені 1 третя. Далі ми маємо вираз, поміщений в логарифм, це 1 36. Її можна теж представити як 6. Але в степені, правильно, в мінус другому. Ми можемо мінус 2 та 1 третю винести перед логарифмом. В чисельнику написати те число, що вище, мінус 2, в знаменнику візьмемо показник з основи логарифма 1 третю. Тобто ніби як маємо поділити на 1 третю. А далі ми запишемо просто логарифм. При основі у нас була шістка і від 6. Тобто оцю річ, що я записав тут білим кольором, ми можемо представити взагалі як одиницю.
Тобто наш приклад виглядає так: нам потрібно мінус 2 поділити на 1 третю. При діленні перше число ми переписуємо мінус 2, а дріб, на який ділимо, перевертаємо і ділення змінюємо на множення, тобто на 3 перших, або просто на 3, і мінус 2 на 3 мінус 6. Таким чином, ми з вами знайшли і останнє значення. Що ж, на сьогодні все, ми вже 20 хвилин працюємо над логарифмами. До зустрічі наступного разу.